Росія готує чергову провокацію. Цього разу знову йдеться про ядерний тероризм. Російська Федерація планує здійснити провокацію на Курській АЕС. Окупанти вже навіть розробили план евакуації населення на випадок радіоактивного забруднення. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За даними підпілля, місцевій владі вже поставили завдання створити транспортний реєстр. Центр нацспротиву зумів дістати документи і оприлюднив їх на загал. В них про що йдеться? Йдеться про план евакуювати від 21 до 57 тисяч осіб. І це при тому, що у Курській області загалом проживає понад 1 мільйон людей. В самому обласному центрі 435 тисяч. Таким чином, у центрі роблять висновок, що вивозити хочуть лише, так би мовити, обраних. Також, друзі, стало відомо, що росіяни запланували евакуювати жителів регіону до населених пунктів Железногорськ, Велике Солдатське, Щигри або Щигри і Горшечне. Цілком ймовірно, що можливому теракту РФ спробує звинуватити саме Україну. У центрі нацспротиву наголосили, що ЗСУ діють суто на території нашої країни і не планують атакувати жодні атомні станції. Та на цьому фантазії Росії не завершуються. Окрім бажання влаштувати провокації, окупанти традиційно заявили про нібито українську ДРГ. Диверсанти буцімто намагалися проникнути в сусідню з Курською Брянську область, а саме в село Курковичі, населений пункт, розташований фактично на межі Росії та України. І от інформацію про спробу прориву ДРГ поширив губернатор області Богомаз. За його словами, атаку вже традиційно для російської пропаганди було відбито. Постаралися нібито підрозділи ФСБ і Росгвардії. І от Богомаз стверджує, що територію Брянської області обстріляли Збройні сили. Більше того, російський губернатор каже, що, значить, є постраждалі, цитуємо, внаслідок дії українських націоналістів постраждав працівник сільгосппідприємства. Наразі його доправлено до районної лікарні, де йому надається вся необхідна медична допомога. Загинула одна тварина сільського господарства. Є часткові пошкодження виробничих приміщень, кома, автомобіля. Кінець цитати. Зауважимо, що Брянська область є прикордонною, і вона межує одразу з двома областями України – з Сумською і з Чернігівською. При цьому саме російська сторона часто влаштовує провокації у цих регіонах, натомість українська армія веде бойові дії лише на своїй території. Українці вже звикли до постійних фейків з боку РФ. З їх допомогою Кремль сподівається нівелювати міжнародну підтримку України, зірвати постачання зброї, деморалізувати українських військових чи викликати лояльність у власного населення. І подібні вкиди Росія робить і щодо подій на фронті. От наприклад, про захоплення того чи іншого населеного пункту, так? При цьому Путін і його посіпаки постійно придумують якісь захмарні втрати Збройних сил, щоб у такий спосіб показати, що все досі йде за планом. І про ядерний тероризм Українці також досі не забули. Я давайте нагадаю зараз, що загроза підриву росіянами Запорізької АЕС досі зберігається, адже саме окупанти наразі контролюють станцію і мінують її територію. А приклад із підривом Каховської ГЕС, друзі, зайвий раз доводить, що від окупанта можна чекати чого завгодно. Спасибі вам величезне, що ви додивилися цю трансляцію до кінця.